Вітаю всіх! Зроблю коротеньке відео. Коротесеньке і швидесеньке. Давайте так, в Україні в найближчий час очікується зміна влади. В Україні в найближчий час очікується зміна влади. Дивимось. Ні, не очікується в найближчий час зміна влади. Не до цього Україні однозначно ні. Поки що ця влада працює в тому режимі, ось вам, будь ласочка, Україна ні, не покажу. Сила. Домовляються. Ця влада працює над домовленостями. Не буде поки що зміни влади в найближчий час. Не очікуємо. Ось, зупинка. Розуміли? Пауза стоїть в цьому питанні, тому що є багато питань. Потрібна зараз інша зупинка в іншому моменті, а потім вже міняти якусь владу.